Дорогі студенти, сьогодні для багатьох з вас перший навчальний день в університеті. В непростий час ви стали студентами, адже ж повномасштабне вторгнення російської навали на Україну привело до великих втрат, до великої війни. Але завдяки Збройним силам України почалися процеси очищення нашої території. І ми сподіваємось, що ви в близькому майбутньому зможете вільно, спокійно, без повітряних тривог проводити своє навчання в аудиторіях університету. Університет готовий вас приймати і надати всі необхідні освітні наукові послуги для того, щоб сформувати фахівця, громадянина, патріота для нашої прекрасної, чудової України. Я вам бажаю успішного навчання, доброї долі, щасливого <clears throat> років молодого життя і підготовитись до відбудови, до розбудови, до побудови нової прекрасної України, яка буде найкращою державою в центрі Європи. Я вас вітаю з новим навчальним роком, з вступом в університет і думаю, що ви покладете свої цеглинки в розбудову нашої славної України. Слава Україні!